На єгипетському курорті Шарм-ель-Шейх стартувала конференція ООН щодо боротьби зі зміною клімату КОП двадцять сім. Зібралися представники майже двохсот країн. На відкритті із заявами виступило багато голів держав та урядів. Головна ідея заходу – подати оновлені плани зменшення викидів С О два. А довгострокова мета до дві тисячі сотого року – не допустити підвищення середньої температури на планеті більш як на півтора градуса Цельсія. Утім, досягти цих цілей заважає нинішня енергетична криза. Багато країн тепер знову активніше використовують вугілля, бо ціни на природний газ піднялися до рекордного рівня. У зв'язку з цим на саміті вже заговорили про те, що дві тисячі двадцять другий рік не має стати втраченим для захисту клімату. Водночас країни, які постраждали від сильної посухи, на саміті оголосили про створення нового альянсу. Його очолять Сенегал та Іспанія. У межах об'єднання учасники допомагатимуть один одному запобігти дефіциту води, обмінюючись потрібними для цього технологіями й досвідом. Такий альянс вирішили створити після п'яти провальних сезонів дощів у країнах Африканського рогу. Так, посуха в Кенії найбільша за сорок років. Водночас, згідно з прогнозами, шостий сезон дощів наступного року також буде майже без опадів.
Усюди посухи, ми втрачаємо родючий ґрунт, у світі скрізь відбувається спустелення. Звісно, найбільше потерпає від посухи Африка, але якщо ми хочемо розв'язати проблему, нам потрібен такий союз.
За даними ООН, з двохтисячного року посухи в усьому світі почастішали майже на третину. Ситуацію посилюють одразу кілька факторів, зокрема вирубування лісів та погане управління земельними ресурсами. Кліматологи кажуть, що найближчими роками посухи стануть ще сильнішими та частішими. До дві тисячі п'ятдесятого року посухи, урагани, повені та інші катаклізми можуть коштувати світовій економіці коло п'яти з половиною трильйонів доларів. Кліматичний саміт триватиме до вісімнадцятого листопада.